Інструкція, як позбутись 250 тисяч гривень або просто віддати їх шахраям. Нещодавно ми бачили одну новину, як житель міста Умані хотів придбати собі легковий автомобіль. І що він зробив? Він пішов на сайт OLX, хотів собі знайти авто. Він знайшов гарний варіант, який йому сподобався, за дуже гарною ціною. Позвонив до продавця. Продавець каже: вибачайте, цей автомобіль вже проданий, але ми можемо вам пригнати ще кращий і ще за кращою ціною. Що потрібно зробити? Просто дайте нам 250 тисяч гривень, ми вам приженемо і розмитнемо цей транспортний засіб. Далі людина, нічого не підозрюючи, пішла в банк і зробила переказ на 250 тисяч гривень. Потім зв'язок з цим продавцем прервався. І все. Що зробила людина? Звичайно, пішла до поліції, там оформили кримінальну справу, завели. Але по факту поліція, напевно, цим ділом займатися не буде, тому що таких шахраїв знайти просто нереально. Які головні правила, коли ви хочете купити автомобіль або пригнати його розмитнити? По-перше, жодних передоплат наперед. Ніколи не платіть кошти наперед. Тоді вас не кинуть. По-друге, звертайтесь до тих людей, яким ви довіряєте. По-третє, якщо ви можете поїхати автомобіль придбати, купуйте, в його розмитненні ми вам допоможемо, ви розмитните і все буде добре. Якщо ж ви не можете виїхати, то краще дивіться варіанти, які є в Україні. Приїхали, подивились, купили, і вас ніхто не ошукає.